Бійці шукають таланти. На контрактну службу до 57-ї окремої мотопіхотної бригади запрошують музикантів. Їх нині бракує військовому оркестрі. Є 15 вільних місць, обіцяють зарплату від 7 тисяч гривень, повне утримання та надання житла.
Ось так оркестр 57-ї окремої мотопіхотної бригади щодня репетирує. Всі музиканти – професіонали, мають музичну освіту. Військовий оркестр створив капітан Анатолій Довгозвага у 2015-му. Тоді грали майже два десятка бійців. Потім їх демобілізували, а нові військові музики на службу не приходять. Хоча дарма, наголошує Дмитро Савченко. З лютого цього року диригент оркестру він.
Зарплата от 7 тысяч гривен. Обеспечение, обеспечивают всем, формой, одеждой, даже жильем.
Зараз в оркестрі лише 5 військових. Є барабанщик, 3 трубачі та тубіст.
Сложно, потому что много кто хочет пойти, но хочет служить именно в Кировограде. А мы военные, нас куда направят, там и будем служить. Вот это, ну, из-за этого и есть основная сложность. А уровень подготовки очень хороший. Все мои люди закончили или музыкальное училище, или педагогический университет, и все с образованием.
За своє коротке творче життя оркестр неодноразово виступав в зоні антитерористичної операції. Назар Бойко грає тут вже рік. Сам з Артемівського району Донеччини. Заради участі в оркестрі змінив мікрофон вокаліста на барабан.
Я в Константиновке работал в районном доме культуры юбилейный. Вот, и выступал на одном концерте, и к нам в село приехал этот оркестр. Ну, ребята услышали на сцене, говорит, что хорошо поет, давайте пусть он с нами будет. И пригласили. Переквалифицировался просто потому, что, ну, не было у нас возможности сделать, так сказать, вокальные номера.
Не шкодує про підписання контракту про службу й Ілля Боришпіль.
Прекрасные условия для жизни, для развития. Зарплаты, опять же, хорошие. Можно себе позволить и дорогой инструмент купить. Служу всего полгода. Решение было принято, узнал, что можно пойти в военный оркестр на контракт. Ну, так как ранее закончил музыкальное училище, имею музыкальное образование, была мечта пойти в военный оркестр.
Зараз репертуар у хлопців невеликий. Є програма строєва та концертна. Диригент поставив собі за мету до нового року зібрати хоча б половину з необхідних 20 музикантів. Найбільше необхідні ті, хто грає на саксофоні, тромбоні, кларнеті та флейті. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.